День Героїв – це щорічне свято, запроваджене на честь усіх захисників нашої країни, які боролись та продовжують боротись за рідну землю протягом не одного століття. День Героїв – щорічне свято в Україні на честь українських вояків, борців за волю України. Може, даються і все. Українські герої – це українці, які жили в різні епохи і захищали рідну землю. Вони ставали до лав дружин Великого князя Святослава і короля Данила, козацьких полків Богдана Хмельницького, Івана Мазепи, Івана Виговського, Української Галицької армії Мирона Тарнавського, Січових стрільців Дмитра Витовського, а також армії Української Народної Республіки Семена Організації українських націоналістів Євгена Коновальця, Степана Бандери, Української повстанської армії. Сьогодні ж це свято всіх захисників України. Слава нашій Україні! Невмируща слава! Стійте цю хвилину струнко, лине гімн держави, слова палкі, мелодія врочиста, державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це клич один з мільйонів голосів.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття Козацького роду.
Історія свята почалася ще у 1941 році.
Маша, Маша, голосніше.
Тоді на Другому Великому зборі Організації українських націоналістів було прийнято рішення про святкування Дня Героїв. Дата 23 травня була вибрана з огляду на те, що 23 та 25 травня були вбиті лідери українського визвольного руху Євген Коновалець та Симон Петлюра. Також у травні за суперечливих обставин у Києві загинув ідеолог українського самостійництва Микола Міхновський. Свято Героїв під час Другої світової війни та після її завершення активно відзначали учасники визвольного руху та українці в діаспорі. Після 1991 року традиції відзначення Дня Героїв стали відроджуватися. Особливою актуальністю вони набувають в наш час, адже з 2014 року українці відстоюють територіальну цілісність та право на вільний вибір розвитку своєї держави.
Нові часи формують і нові традиції. І День Героїв – це не лише можливість вшанувати пам'ять загиблих за волю України, але і звернути увагу на живих героїв, які повернулися з війни, на тих, хто вижив, вистояв, здобув перемогу над ворогом і над собою і продовжує розвивати Україну, показуючи приклад. День Героїв присвячений найкращим синам своєї батьківщини, всім тим, хто віддав життя в боротьбі за рідну землю та її свободу. Нині, як і сотні років поспіль, українці гинуть, виборюючи право бути вільними, виборюючи право бути вільними. Ми пам'ятаємо кожного, хто поліг, та продовжимо їхню боротьбу, аби наша країна залишалась незалежною.
Присвячений День Героїв найкращим синам своєї батьківщини, всім тим, хто віддав життя в боротьбі за рідну землю та її свободу. Цього дня тисячі українців виходять на вулиці міст і беруть участь в урочистостях з нагоди пам'яті загиблих героїв, козаків, повстанців, січових стрільців та тих, хто сьогодні захищає рідну Україну на передовій. Пишаємося кожним, хто захищає чи допомагає захистити нашу батьківщину.
Брате, скажи, як тебе звати? Брате, згадай, чи ми ще солдати? Чи наша земля ще є під ногами? Чи бачиш у снах ще посмішку мами? Мушу просити тебе, побратиме, бийся за двох, якщо я загину. Перші віднесуть Богові душі, останніх не буде, бо всіх не подушать. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава. Встаньте, брати, не майте страху, ми не поляжемо в цьому бою, бо рано до раю шукати дверей. Тримайтеся зброї вільних ідей. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу.
Ти на коліна не стала, героям твоїм слава. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав. Ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава.
Нам невідомі всіх їх імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, ким болить війна, яке в них серце, щире чи терпляче. Як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима. І як в бою важлива кожна мить, які в них білі крила за плечима. Нам невідомі мрії, здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання. Вони – солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання. І без імен помолимось за них, за трошки вдачі світлої, простої. В час зрад страшних і втрат таких гірких, і без імен вони для нас герої.
Нині ми вшановуємо пам'ять справжніх патріотів, які стали до боротьби за вільну, демократичну, чесну Україну. Героїзм – це захищати країну. Героїзм – це волонтерити, це здійснити подвиг. Героїзм – це безстрашність, це самовідданість, це готовність віддати своє життя.
Для генерала-майора ЗСУ, народного героя України Сергія Кривоноса, героїзм – це передусім професійність і чітке виконання своїх обов'язків кожному, незалежно від обставин. І підготовка. Чим більше поту на полігоні, тим менше крові на полі бою.
Засновниця госпітальєрів, народний герой України Яна Зінкевич говорить: «Для мене герої не лише ті, що гідно воювали, а й передусім ті, хто зміг повернутися, знайти себе та з новим досвідом робити наступні звершення. Адже найбільшою проблемою повернення – це жити з новим собою».
Народний герой України із позивним «Кіборг» Олександр Терещенко стверджує, що героїзм – це свідомий вибір боротьби в той час, коли більшість готова опустити руки і здатися, щоб не наражати себе на небезпеку.
Відповідно до Закону України «Про державні нагороди України», звання Герой України є видом державної нагороди. Як зазначається, державна нагорода України – це вища форма відзначення громадян за видатні заслуги у розвитку економіки, науки, культури, соціальної сфери, захисті вітчизни, охорони конституційних прав і свобод людини, державному будівництві та громадській діяльності, за інші заслуги перед Україною. Це звання присвоюється громадянам України за здійснення визначного геройського вчинку або визначного трудового досягнення. Герою України вручається орден Золотої Зірки за здійснення визначного геройського вчинку або орден Держави за визначні трудові досягнення. Зараз на екрані ви бачите QR-код, по якому ви можете знайти список усіх героїв України. І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї, лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні, ми ворога здолали. І на світанку вмиється земля холодною ранковою росою, і буде чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою. Підніметься з руїн моя країна, бо мужності такої світ не знав. У силі духу ти одна така єдина. Повернемось до мирного життя. Запахнуть чорнобривці рута м'ята, і мама не заспіває котика-котка, і принесе від зайчика гостинця тато.
Наші герої з минулого. Ми захоплюємося вашою боротьбою. Ми вдячні вам за незламність та незалежність.
Судьба. Переможемо. Переможемо.
Нові герої продовжують вашу доблесну справу.
Слава нації!
Честь і слава тим, хто мужньо та безстрашно зупиняє ворога. Тим, хто віддає життя за рідну землю. Тим, хто каже нам:
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
В нас живе непереможний дух українських героїв усіх поколінь.
Ми не мученики, ми борці.
Боремося за свободу.
Слава всім героям!
23 травня – День українських героїв. Честь і слава незламним.
Ми, українці, народ, який має стародавню історію, багату культуру і калинову мову, які треба захищати. Ми в боргу перед захисниками, які віддали своє життя. Тому ми повинні обов'язково пам'ятати, знати, робити висновки з тих подій, які відбувалися, і не залишатися байдужими. Та нація, яка не пам'ятає своєї історії, свого минулого, не має майбутнього. Пам'ять про них – це наш біль і наша гордість за те, що мали честь жити з ними в одній країні. До останнього подиху вони залишилися вірними кожному слову військової присяги. На прикладі їхніх героїчних вчинків будуть виховуватися багато поколінь українців, відважних, гордих, сміливих, вільних і щасливих мешканців незалежної країни, заради квітучого майбутнього якої патріоти віддали своє життя. Вічна пам'ять мужнім захисникам вітчизни. Герої не вмирають, вони живуть у наших серцях. Нехай наша пам'ять буде даниною тим, хто навічно пішов від нас, хто заради миру та справедливості пожертвував собою. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!